Вітаю, мої любі запоріжці. Вітаю глядачів свого каналу, які дивляться за кордоном наше місто. <clears throat> Я буду робити свій особистий розклад на місто Запоріжжя. Все як завжди. Починаємо. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години. Ракетні удари, С триста, дрони і таке інше, які нам заважають жити. Чи буде воно сьогодні у нас? Покажіть нам то, будь ласка, нічого не приховуйте. <clears throat> Дії росіян, дії наших захисників, у яких сьогодні праздник. Наші любі чоловіки <clears throat> і жіночки, які захищають Україну, кладуть своє життя, своє здоров'я. Дивимося. <clears throat> Карта у нас бойова, королева мечей. Звісно, вони хочуть робити. В них не впевнена тут позиція, перевернутий, повішений на одній ножці, тобто не впевнена ситуація і рішучості вже набагато менше. Але вони <clears throat> все ж таки тримають те бажання нам напакостить, нам іспортить життя. Дивіться, марний труд, праздник і така горячність, яка, в принципі, не нагоді нам, і вона нам така не потрібна. <clears throat> Давайте ми відкриємо ці карти, що вони нам покажуть. По-перше, оце неготовність, так. І оцей рицарь. Рицарь показує нам перевернутого отшельника, тобто відлюдяність, відрізаність і хочу вам сказати, що, звісно, розкладик ще той. Як завжди косвенний, як завжди нічого не ясно. Чому ж тут праздник? <clears throat> Ну, звісно, що вони празднують. Помірність перевернута, немає порядку.
Непонятно. Хоча я хочу сказати, що ця карта, це отак показує п'янство. Так, просто праздник. Непомірність і негативні карти. Марний труд, немає аналізу. Все ж таки гарні такі почуття у людей, але, але, але. Тут нестабільна ситуація, дві двойственна на одній ножці, тобто, чи будуть вони кидати, чи не будуть вони кидати, по ітогу це кульмінація. Це наміри. Наміри є, кульмінація непонятна. На ітогі в них нема рішучості. Давайте подивимося, з іншого боку зайдемо. Чи будуть у нас людські втрати від ударів ракет по місту Запоріжжя на цю добу? Гляньте, ті ж карти впали. Невпевнена ситуація, упорно стоїмо, але тут вже інтелект нам іде. Це наше, це наше. І у нас невпевнена ситуація, і ми вперті. Все ж таки фатальних не повинно бути речей, фатальних смертей не повинно бути. Це ще показує бульбашку. Ну як, бурю в стакані, бульбашку. Ну, подивимося, марний труд. Ну, немає, смертей не буде. Так, перевернутий той імператор особисто захисту немає, але і смертей не буде. Чи буде <clears throat> фатальні випадки смертей людей? Подвійна ситуація, бачите, негативна. Я просто зайшла зі сторони вже втрат наших. Випадає постійно оцей повішаний, буде маленька пожертва, жертва, але бачите, на одній ножці тіліпається. Це негативна карта. І вниз у нас шанс життя, життєвої енергії. Ну, не повинно бути смертей. Не показує смертей, ще й справедливість упала. Так, може бути, <clears throat> естественно, постраждалі, але смертей не може, не показує. Давайте подивимося по будинкам, чи будуть у нас розбиті будинки ракетами на сьогодні в Запоріжжі, на цю добу Запоріжжя.
Ні, не повинно бути. Буде якась ситуація, от по цій, по цій карті будемо опиратися, і тут ті ж самі емоції. Тобто більш чим є, не буде. От більш розрухи, чим вже була, оці моменти, оці, оці дні не буде. Е, давайте подивимося інфраструктуру, вода, електрика, е, газ і транспорт, чи постраждає від цього. Так, мені не нравиться. Тут все хорошо по електриці і по газу. Маленький шанс на транспорт. Що тут? Якась буде тут проблемка з транспортом. Не буде працювати. І невпевнена ситуація. Щось буде з транспортом. Люди, подвійна ситуація з транспортом. Будьте дуже уважні. <clears throat> Ще й мечові. Вода. Страхи, але працювати буде. Просто ненадовго там, може, якась буде ситуація. Так, дивимося мости. Новий мост. Безпека, охорона, технічний стан. Негативний і сигніфікатор мосту негативний і не, немає впевненості. Дуже погано. Безпека вроді нормально. Охорона. Охорона. Сьогодні нервова обстановка, ще може навіть будуть і пиячить. І невдача. І невдача. Щось буде на новому мосту у нас. Але під питанням. Під питанням. От, оце сигніфікатор, якщо спрацює, тоді буде. Якщо не спрацює, бо тут не впевнена ситуація. Для нас вона погана. Дивимося. А, то технічний стан був на невдачу. Третя карта була технічний стан і була невдача. Тобто там буде якась, може, аварія. Надо було кинути там, що там буде, остановка чи що. Давайте подивимося старий мост. Безпека, охорона, технічний стан. Сигніфікатор мосту. Таємниця. Прекрасно. <clears throat> Безпека. Все відкрито. Е, охорона самодостатня, гарно. Технічний стан нормальний. Дубльонні, все там. Люди працюють, все хорошо. Так, добре.
Дивимося теракти по місту Запоріжжю. Будь ласка, карти, покажіть мені терористичні акти, якісь диверсійні групи, якщо будуть заходити, якісь провокаційні операції, тобто все, що загрожує життю людей на цю добу і е, загрожує нашим інфраструктурі, будівлям. Покажіть нам то. Це дії наших ворогів тут знутрі Запоріжжя. Що вони тут собі надумали? Надумали, вони там надумали, але більш буде оце така гарячність, не, не дуже вдалі речі, і буде страхи більше, бо перевернутий маг – це маніпуляції і страхи. Але сила є. Це наші, я мала на увазі наші, як будуть працювати. Бач, башня впала зразу. Нема шансу. І, не, і погані новини. Люди, може бути якийсь акт, може бути. Якась ситуація може бути у нас. А ну, давайте подивимось. О, пожалуйста, бачите, що падає? Не впевнена тут ситуація. Той же отшельник і беззахисність. Будь ласка, покажіть, чи будуть у нас втрати людей від цих дій. Смерті. Страхи будуть. Але буде і втрата. Буде і втрата. Е, так що дивіться, люди. Дуже будьте уважні. Бережіть себе. Бачите, на теракти випала сила, випав цей маг, на нас випала башня, наші дії якісь невдалі будуть. І буде втрата людська. Буде людська втрата. Що ж вони кинуть по нас таке? Що ж вони таке вкинуть? Да. Скажи мені, кицюнька, скажи мені, дорогенька, що на нас кинуть? М? <clears throat> Буде погана, люди, ситуація, ви бачите? Перевернуті чаші, отшельник перевернутий і або затримка, або насильственна смерть. Да, буде насильственна смерть, бо вона стоїть між негативних карт.
Якась буде історія, люди. У нас же що ракети, що там різного плану речі, це ж теж теракти. Це все вкупу теракти считаються, в принципі. Буде якась погана історія, люди, не затримуйтесь, я вас дуже прошу. Мости ми подивилися, теракти ми подивилися. Я за це відео зараз закінчую і е, буду робити на правий та лівий берег, подивимося, що там і як воно буде. Треба подивитися, де воно може трапитись. Дивіться, на мосту може бути якась аварія. Там не показала башню, але аварія якась може бути на новому мосту. То дивіться, будьте дуже пильними. Ну і бачите, по терактам показало, нам випало на нашу лінійку башня. Як вони будуть працювати, і випадає башня. <clears throat> Так, все, люди, почуємось, па-па.